Привітики, привітики, друзі! І це нові ігрові автомати двадцять двадцять чотири, які ігри варті вашої уваги. А вашої уваги варта ось ця гра. Золота свинка. Давайте пограємо. Сьогодні ми будемо пробувати цікаві стратегії, стратегії виграшу. Ми з вами зараз піднімемо ставочку. Давайте піднімемо. Ми будемо потрішечки, по чуть-чуть вище і будемо дивитися, що воно нам буде давати. Поїхали. Ну, так. Добре. Ми чекаємо все-таки, ми чекаємо свого класного, крутого виграшу. Бо що? Бо ця свинка, золота свинка, принесе нам його. Да. О, дивіться, дивіться. Добре, добре. Давайте поставимо автопрокрут і подивимося, що буде. Не забуваємо, це ми підняли ставочку, підняли ставочку. Так, насипаємо. Ну, добре. Але все ж таки ми ждемо більшого, більшого. Добре. Не забуваємо, що ви також можете спробувати зіграти. Просто спустіться вниз під відео або в першому закріпленому коментарі. Ви знайдете... Я знайшла.